Добрий день, шановні друзі! Етер «Бібліотайм» Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових пропонує у рубриці «Ідеальна емоція», «Емоція Perfekt» зустріч з психологом Ольгою Садовою. І сьогодні ми будемо розглядати, на мій погляд, дуже цікаву тему про щастя. Як стати щасливою людиною у сучасному світі? Тут дві таких серйозних теми – щастя і сучасний світ. Добрий день, Ольга, рада вас бачити, чути. Вважаю, що наша бесіда буде для всіх цікавою та корисною.
Вітаю вас, пані Наталя, вітаю, шановні друзі. Так, тема щастя зараз дуже-дуже важлива, особливо людям, які знаходяться зараз в Україні, які перебувають у стані важкому, коли не відчувають навіть простої безпеки, дуже м, важко м, отримувати ці невеличкі моменти щастя. І, на, і я за, сьогодні на розмові ми спробуємо з пані Наталією розповісти вам, яким чином можна отримувати ці невеличкі миті, щоб потім наприкінці свого життя сказати так, я прожив щасливо.
Дякую. І будемо починати нашу бесіду з таких, мабуть, понять, яких висловив американський психолог Маслоу, що суть щастя в задоволенні потреб людини. І існує п'ять потреб. Фізіологічні потреби – це голод, спрага, сон, потреби безпеки, потреби спілкування і любові, потреби в повазі і, звісно, в самореалізації людини. І я думаю, що кожний із нас має своє визначення і поняття щастя, бо щастя – це категорія багатогранна. На мою думку, щастя – це такі позитивні емоції, стан душі, яка людина отримає протягом життя, в результаті таких дуже радісних подій у житті. А як на вашу думку, що для вас щастя? Що означає ця категорія для вас?
Для мене, я не можу так відповісти однією фразою, бо щастя дуже багатогранне, багатокольорове, багатоповерхове поняття. Тому я, пожалуй, розповім вам у процесі нашої розмови по пунктах, із чого воно складається. Але однозначно підтримую ваші слова, що це процес, процес, який, яким людина може управляти, який, який людина може сама створювати, коли вона несе відповідальність і знає, як це робити.
Так, процес. Дуже цікава думка з приводу самого процесу. От мені зараз так я згадала студентські роки, коли ми готувалися до ка ве ену, да? Такі потрібно було виконати різні завдання, так ось сам процес спілкування, що ми там придумували різні такі цікаві мізансцени, жарти, і це для нас було щастям. От ви можете так от якось сказати, що це дійсно так чи ні?
Так, ось на цьому прикладі дуже гарно я можу вам розповісти, які емоції ви отримували, які гормони ви потім отримували і чому вони приходили. Ось, наприклад, перший гормон, гормон безпеки. Це коли ви знаходитесь у присутності близьких людей, людей, яким ви довіряєте. Якщо ви були в тому студентському колі, де ви знали, що то всі ваші друзі, уже від цього ви отримували перший гормон щастя, гормон безпеки окситоцин. Далі, якщо ви робили фізичні вправи разом, пригали, скакали, щось там бігали по сцені, ви отримували гормон ейфорії, ендорфін. Так?
Так, це було.
Далі гормон поваги, коли ви м- от щось придумав, щось придумав, і, і інші студенти аплодують, говорять, да, ти супер, ти супер, така ідея. Це гормон визнання, визнання ваших заслуг, гормон поваги, серотонін, отримали ще серотонін. А якщо потім, через два-три місяці, ви виступаєте в самому конкурсі та отримуєте першу винагороду за те, що ви ото все так створили, ви зверху ще покладете на все це гормон дофамін, гормон винагороди. І ось це вам дасть повну картину щастя. І коли ви наприкінці своє життя поглянете на своє студентське життя, ви скажете, скажете, ото воно і було щасливим.
Зрозуміло?
Дякую. Дякую, дякую. Так, я, тобто без фізіології нікуди не можна дітися. <laughs> Фізіологія керує нашим життям і нашим щастям, я такі висновки роблю, так? Ну, воно пов'язано між собою. І треба мати це на увазі.
Пов'язано.
Добре.
Бо наші гормони щастя відповідають за наше виживання у цьому суспільстві. І вони формувалися протягом отох, отих трьохсот тисяч лі, років нашої еволюції. Це теж наше еволюційне досягнення, гормони щастя.
Еволюція. А можна сказати, що щастя – це суб'єктивний досвід? Бо у всіх же різні уподобання, цінності у людей, виховання, освіта. Ну, це суб'єктивний досвід.
Так.
Можна так сказати?
Суб'єктивний, суб'єктивний, і він може дуже змінюватись від груп, від стран, від континентів. В одних країнах поважають за одні вчинки, в інших за інші. Так, це завжди суб'єктивне.
Дякую, добре, з визначенням ми розібралися. І далі я хочу навести е, цікавий афоризм Марка Аврелія, це римський імператор. Щастя вашого життя залежить від якості ваших думок. Як слід розуміти якість думок? Що це за якість повинна бути, щоб ми були щасливими людьми?
Це ще одна дуже важлива складова нашого щастя. Бо наші думки часто формують наші емоції, а емоції, ми знаємо, що потім переходять в, в гормони щастя. А, і часто повторюваність цих емоцій формують наш характер, а характер формує наше життя. Ось, наприклад, ти думаєш про себе, я порядна людина, у мене є кодекс честі, у мене є свої цінності. Ну, наприклад, благополуччя моєї сім'ї та родини. Ти формуєш своє життя навкруги цієї думки. І де твоє щастя залежить від щастя не тільки тебе, а й щастя твоїх близьких. Так, і тоді ви разом, усі, усі разом формуєте щастя своєї родини. Але якщо ти думаєш, я невдаха, у мене нічого не виходить, кожен раз, коли щось не вийде гарно, та, як ти, та так, як ти очікував, ти будеш себе докоряти і гніватися на себе. А це ота агресія, і вона ніяк не схожа на щастя. Або от думка жінок, я некрасива. Кожен раз, побачивши себе у дзеркало, ти будеш з огидою відвертатися від себе. Що то формує? Огиду, а не щастя. Або я тупий. Дуже, дуже розпространена ця думка у багатьох людей. Сварячи себе за помилки і невдачі, впадає в засмучення.
І на цих думках щастя важко побудувати. Тому ось це дуже важлива складова щастя, то, як ми про себе думаємо, про інших людей, про відношення між вами і про всесвіт взагалі. Тому треба дуже ретельно переглядати свої думки з приводу будь-яких питань.
Так, і треба завжди <laughs> усвідомлювати, що е, думки, вони можуть реалізуватися. І якщо ви так будете формувати свої думки, то ви не будете ніколи щасливою людиною. Дякую. Так, наступне питання. Як сучасний світ впливає на щастя людини? От приведу ще, дуже люблю афоризми і дуже люблю висловлювання Григорія Сковороди, нашого українського філософа. І е, у нього такий є вислів: щасливою е, людина, е, вона може стати не тільки коли е, вона вже отримала щастя, а ще е, коли вона може користуватися щастям.
Ой, не знаю, пані Наталя, насчет того поняття, як користуватися щастям. Як отримувати, розумію. А користуватись, розумієте, щастя, воно ж прийшло, прийшло на якійсь миті. А потім кортизол вступає а, в дію, а кортизол – то зовсім інший гормон, гормон нещастя для того, щоб ми знов прямували до щастя. Тому користуватися їм не, не виходить. Ось прямувати до нього повсякчас можна. А, а з приводу сучасного, сучасного я вам скажу так. І це теж дуже багато досліджень зроблено. Є такі дуже цікаві дослідження, які проводились протягом сімдесяти п'яти років у Америці. Там взяли групу студентів Гарварду і взяли групу молодиків з, з такого ой, з бідної, з бідної часті населення, і потім їх інтерв'ювали, інтерв'ювали кожні два роки. І що, які висновки зробили на сьогоднішній день? Що п'ятдесят відсотків це спадковість. І це про те, що у кожного абсолютно різний характер, натура, темперамент, і п'ятдесят відсотків від того пирога щастя складає наша натура.
десять відсотків – це наше соціальне оточення, культура, соціальний стан, місце, де ти родився, сім'я, соціальне твоє життя. І сорок відсотків – це наш особистий внесок в своє життя, те, що ми робимо, і те, що, які рішення ми приймаємо. Ось на сорок відсотків щастя знаходиться в наших руках. Ну, це досить, я думаю, немало, так? Якщо усвідомлювати, я, який ти. Угу.
Да, так, я, я вважаю, що я згодна з вами абсолютно, тому що е, які має е, людина знання, вміння, навички, е, так, і це е, дуже впливова такі, е, така річ, е, яка впливає на наше щастя.
Так?
Якщо ми не буде-, якщо ми не будемо розвиватися, я думаю, що і якость щастя, якість, якість щастя, мабуть, так, це тут, бо по-різному ж можна трактувати. Для кожної людини щастя має різні відтінки, різні впровадження в життя, так?
Угу.
Мабуть.
Так, але при задоволенні потреб. Задовольняєш свої потреби, отримуєш щастя. Так.
Так. А,
А є дуже, що дуже е, цікаво, я б хотіла поділитися, якщо в нас є час.
а,
Є така вже виведена загальна формула щастя.
так, так, так.
Є такий психолог англійський, е, американець Селіван. І він сказав, от прямо по пунктам, з чого залежить наше щастя. Перше, позитивні емоції, про те, що ви, пані Наталі, говорили. Позитивні емоції. Тобто нам важливо знаходити час і місце, щоб відчувати отой спокій, благодарність, радість, допитливість, захоплення і самому за це відповідати. Слідуючий пункт – це відношення з іншими людьми, які прибавляють вам сил, наснаги, щоб ці відношення для вас були іменно цінні, щоб ви ем, з повагою ставились до тих відносин, щоб з повагою ставилися до вас. Інший пункт, далі йде пункт наша мотивація до справи, якою займаємось. Добре, коли ця справа соціально значуща, коли вона приносить користь якоїсь соціальної групи, місту чи країні. Далі залученість до цієї справи, концентрація на ній. З останніх досліджень відомо, коли ваші думки спрямовані в ваше діло, то ви теж отримуєте велике задоволення. Ось на вашому прикладі про ка ве ен.
І досягнення, коли людина вирішує непрості задачі і отримує результат. Ото в отриманні результату приз, весілля, покупка якоїсь вашої довгоочікуваної машини, чи каблучки, чи яхти. Результат, великий, велике досягнення. Тобто добиватися, досягати і відчувати. Ось такий формула щастя виведена на сьогоднішній день. Вона дуже вроде проста, да? Але треба це робити з усвідомленням, що ти за своє щастя відповідаєш.
Угу. Тобто це велика водночас відповідальність від самої людини, я так рахую.
Так, так.
А, добре, дякую. І останнє таке запитання стосується вибіру. От якщо людині так запропонувати, наприклад, різні за благополуччя, там, щасливе життя, так, і за рахунок, наприклад, зради, грошей, якісь там послуги, тобто ви зрадите людину і вам дадуть за ці якісь щасливі хвилини у житті. Як ви можете поставитись до цього питання?
Ой, то саме нелегкий вибір у житті кожної людини. Особливо, якщо в тієї людини є сумління і морально-етичні цінності. Для тих, у кого брехня неприйнятна, для тих, у кого зрада неприпустима, для тих, у кого життя іншої людини важливіше за гроші, то дуже-дуже тяжкий вибір, що робити. Бо то людина знає, як буде себе карати, карати після того ганебного вчинку, як його серце буде краяти, і щасливим його це не зробить. Але якщо у людини відсутні цінності і сумління відсутнє, то вибір стає дуже легким на користь самого себе. І то велике філософське питання, яке споконвіку задає собі людина. Що важливіше, морально-етичні цінності або живіт? А сьогодні, на сьогоднішній день говорять холодильник, так? Питання, яке постає, мабуть, перед кожною людиною в житті. А і кожен робить свій вибір.
Так, я вважаю, що само життя, мабуть, буде давати відповіді на ці питання, як от правильний вибір зробити, так, вибір правильний зробити. Які події, події будуть розгортатися вже у житті, так, людини, чи це будуть такі радісні події, так, спрямований дійсно на отримання щастя. Але ж морально-етичні засади, вони головні для людини, яка відчуває відповідальність в цьому світі за всіх оточуючих, за рідних, за, за близьких. Добре, дякую, Оля. Мабуть, у вас є якісь пропозиції ще до наших глядачів? Будь ласка.
Я б хотіла вам запропонувати невеличку таку, ну, зовсім просту вправу на щастя. А, готові? Тоді я вам її розкажу на словах, а потім пані Наталя може вам її текстом передати, щоб ви по пунктам зробили.
Так.
Ось перше, що зробіть, сядьте ввечері, запишіть три епізоди, в яких ви відчували себе щасливим. Проаналізуйте їх, з якої, з якої сторони проаналізуйте. А так, які емоції ви при цьому відчували? Спомніть, згадайте, розслабтеся і згадайте, як при цьому себе відчувало тіло. Що при цьому відбувалося навкруги? Сконцентруйте свою увагу на, на цьому позитивному моменті. А далі, далі, коли ви їх запишете, себе ретельно проаналізуючи, спитайте, а де і коли я можу знов це відчути? Може, то було разом з якимись людинами, може, цих людей нема зараз з вами, то з якими іншими можна зараз це провести? Що я можу для цього зробити? Може, я комусь можу зателефонувати, а може, я і сам можу провести цей час один на один з собою. Прийняти на себе відповідальність за ці щасливі миті у своєму житті і робити це для себе, аналізуючи, аналізуючи, споминаючи, контролюючи. Бо тільки від вас залежать оці миті. А, миті, да, звісно, не все життя залежить від вас. Є соціально значущі фактори, які дуже сильно впливають на наше життя. Але щось, щось ми можемо робити для себе так, щоб підтримувати свій стан, свій стан фізичного здоров'я, свій стан морального здоров'я, психічного. Ось це в наших руках.
Дякую. Мені зараз спало на думку висловлення з вірша, афоризм такий поетеси нашої, вона із Прилук, але дуже давно вже мешкає в Австралії, Олесі Білоцвіт. І це за пам'ять, що пам'ять – це рай, з якого нас ніхто не вижене. І наші подумки такі гарні, да? Якщо ми згадуємо про наших таких людей цікавих, про наші такі відчуття, вони закарбовуються в нашій пам'яті. І я вважаю, що це теж нас робить щасливими.
Олю, я вам дуже вдячна і ще хочу, щоб ви, як завжди, традиційно декілька побажань нашим глядачам, і будемо вже завершувати нашу бесіду.
Ой, шановні мої, хотілося, щоб кожна людина в нашій країні стала більш, більш щасливою. І я розумію, що дуже важко, важко, бо у нас перша потреба наша зараз не закрита. І... Але ми все ми наполегливо працюємо, працюємо кожен на своєму місці за ту, за, за те щастя, яке ми бажаємо своїй країні. Працюємо, давайте об'єднаємо, продовжувати об'єднуватися, робити кожний, кожний свою справу з найкращим відкритим серцем, з найкращими думками. І то ми будемо витримувати, отримувати все більше і більше цих щасливих миті для себе і для наших діточок, і для наших потім онуків. Дякую вам.
Дякую, дуже рада бесіди. До нових зустрічей у нашому етері «Бібліотайм» у рубриці «Ідеальна емоція». І я вважаю, що у нас бесіда була ідеальна. На все добре.